Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свої квіточки, свою весняну грядку. Ось такі у мене понацвітали гіацинти. І ось іще хочу вам показати. Дивіться, який красень. Це з новеньких посадка минулого року. А це ось нарциси тет-а-тет. А ось який красень гіацинт. Квітки дуже здорові. Взагалі, люблю гіацинти. І продовжують квітнуть нарциси. У мене їх дуже багато, різних. Деякі, деякі тільки починають квітнути, а деякі вже стоять тиждень з квітками. Ось дивіться, який. А ось квітка просто крупняча. Ну, це мої такі ранні. Буду й далі ділитися з вами цією красою.